Білий верх, темний низ, у руках жовто-блакитні аркуші паперу. Патріотичний флешмоб за єдину Україну та мир у нашій державі відбувся у Мукачеві вперше.
Я брала участь у флешмобі з відчуттям піднесення, адже я частина однієї маленька частинка великої справи становлення нової оновленої України. Я намагаюся зробити все, що в моїх силах, для того, щоб показати свою небайдужість, для того, щоб показати те, що я як частинка майбутнього України, адже діти – це майбутнє України, я зроблю все для того, щоб наша країна процвітала.
На площі біля Мукачівського державного університету зібралося кілька сотень дітей з усіх навчальних закладів міста. Учнівська молодь зголосилася добровільно, аби підтримати тих, хто віддав і віддає сьогодні своє життя заради батьківщини.
Ну, я вирішив брати участь у цьому флешмобі, так як я вболіваю за нашу державу. Хочу, щоб Україна була єдина і непереможна. Наш ліцей викладав букву слово «мир», а я був у букві «І».
Небайдужі просто неба влаштували флешмоб і виклали відомі сьогодні «Україна єдина», «Україна за мир», випустили в небо і голубів.
Цей флешмоб дуже важливий для усіх українців, тому що молодь теж за мир в усій Україні. Я як уроженець Сходу, я приїхала з зони АТО. Я вважаю, що Україна має бути єдиною та незалежною країною. <clears throat> І цей флешмоб дуже показує, що молодь теж поважає і любить Україну. Участь у цьому флешмобі – це підтримка для моїх друзів та рідних, які залишились у зоні АТО та зоні бойових дій.
Досить війни, хочеться мирного неба і яскравого сонця, кажуть активні учасники заходу. Мукачівський флешмоб вкотре довів, що громада міста і душею, і тілом за нероздільну і мирну Україну.